Вправа 982. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, у нас 9,6, що множиться на 10 у першому завданні. Множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то пишемо, що добуток у нас дорівнює 96. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 0,65, що множиться на 100. Переносимо кому на раз, два розряди праворуч, це буде 6,5. Є. Переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 7,3, що множиться на 100. При множенні на 100 переносимо тоді кому на два розряди праворуч. Раз, два. То це у нас буде 703. Пишемо 703. Є. Четверте завдання 32,97, що множиться на 1000. Ну що ж, переносимо тоді кому на три розряди праворуч. Раз, два перенести можна. Щоб перенести на 3, треба дописати в кінці 0. Тобто тоді пишемо, що це дорівнює 32 970. Так? Тут у нас була кома, ми перенесли раз, два, три розряди праворуч. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 8,1, що множиться на 10 тисяч. Ну що ж, нам треба тоді кому перенести на 4 розряди праворуч. На одну можна перенести розряд, і ще треба дописати 3 нулі. Тобто добуток у нас буде 81 тисяча. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 0,28, що множиться на 10 тисяч. Ну що ж, переносимо тоді на 4 розряди праворуч. Раз, два, три можна перенести, і треба дописати ще один 0. Тобто добуток буде 280. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.